П'ять елементів, на які потрібно звертати увагу під час огляду кузова автомобіля. Перший елемент. Потрібно перевіряти зазори по автомобілю, щоб вони були від верха до низу повністю рівномірні. Потрібно оглядати кожну дверку, чи вона під час закриття не виступає ні зверху, ні знизу за елементи кузова. Далі, другий елемент: потрібно перевірити все скло на автомобілю по кругу. Звичайно, лобове скло може бути замінене. Третій елемент: потрібно переглядати кожне кріплення дверей, кришки багажника і е, передніх під капотом болти кріплення крил і капота в обов'язковому порядку. Це буде зрозуміло, чи ці елементи демонтувались, чи не демонтувались. Четвертий елемент. Потрібно звертати увагу на відмінність кольору між деталями. Дуже часто е, деталі кузова перефарбовуються і ідеально попасти буває в тон дуже важко. І під різними кутами світла від, одразу же проявляється відмінність по кольору. П'ятий елемент це, це точки зварки. На задньому підкришки багажниках по краях також видно елементи е, точечної сварки заводської. І під капотом також ці елементи видно, лонжерони. Ці всі місця повинні бути помітні і вони замащені е, заводським герметиком. Ці всі елементи потрібно продивлятись, чи вони дійсно заводські. По рамках дверей під резинкою також кругом ідуть заводські точки сварки, які також можна буде переглянути і бути впевненому в тому, що до цього елемента кузова ніхто не ліз. Це така зовнішня перевірка без приладу. Якщо вам якісь є елементи кузова, які підозрілі, можна використовувати професійне обладнання, а саме товщиноміри, і вже виключно ці місця перепровірити, чи були якісь елементи з перефарбуванням, чи з додаванням шпаклівки, чи е, є якісь пошкодження по самому кузову.